Анастасія та Руслан у понеділок, двадцять дев'ятого квітня, прогулювалися вздовж узбережжя зі своєю маленькою донькою та собакою. Коли пролунала тривога, усе, що встигли зробити – накрити собою дитину. Немовля, на щастя, не отримала поранень, а її батьки опинилися в лікарні. У Руслана було зафіксовано важке поранення ноги. Лікарі провели операцію та стабілізували стан чоловіка. Його жінка серйозної медичної допомоги не потребувала.
Сьогодні з нашої лікарні їдуть додому два постраждалих внаслідок ракетної атаки від двадцять дев'ятого квітня. Це подружжя Анастасія та Руслан, які далі виявили бажання долікуватися вдома. Раду за те, що є така можливість і нагода супроводити їх.
Домовленість з лікарнею у Сумах на прийняття пацієнтів вже є, повідомив Денис Себов.
Я вам дуже вдячна за вашу турботу і за вашу організацію всього, бо це дуже важливо.
Добрий час.
Зараз якось це так психологічно дуже важливо попасти додому.
Транспортувати подружжя з Одеси до Сум будуть у супроводі представників Червоного Хреста України. Нагадаємо, під час ракетної атаки на Одесу двадцять дев'ятого квітня загинуло шестеро людей, декілька десятків одержали поранення.